Вітаю всіх! Так, хочу показати же ж, що відбувається з реанімашками із посилочки. Якщо комусь цікаво, хто слідкує е, за, за цією подією, так сказати, це вже не перше відео, по-моєму, вже восьме відео я питаюся зробити. Показую все, що відбувається з реанімашками. Залишилося з посилочки із семи орхідей п'ять орхідейок. Все, що робила, відбувалося з ними, я поступово все показувала і хочу показати вже так більш явні результати мого труда по відновленню цих орхідейок. Значить, я їх всі пронумерувала. В мене вони всі пронумеровані і з датами, коли я їх отримала. І хто захоче, може пройтися, подивитися від самого початку, як я отримала їх, які вони були, в якому стані, що я з ними робила і як відбувалася реанімація. Ну, почнемо з самої більшої орхідейки, яка у нас була в більш такому і гарнішому стані. Там щось дивлюся, в пазухі блистить. Чи цвітонос, чи, чи корінчик. Дивіться, ще пішли нові корінчики рости від шийки. Тут пішла коренева гарно рости. Зараз поверну іншим боком. Вона була більш в гарному стані, було в неї більше корінців. Ми її відразу посадили у закриту систему. Гляньте, вже донизу подоростали корінчики і нові розкуклюються, надалі ростуть. Це вже той корінчик, що від шийки, я його трошки, він хотів вверх рости, я його корою придавила, пішов рости вниз. Це сама більша орхідея, сама більш такому гарному стані вона була. От тут цікаво, що там. Ні, мабуть, корінчик, а може цвітонос. Ну, подивимось, почекаємо. Так, друга, друга, друга номер. Це номер один був.
Тепер номер два. Зараз. Номер два у нас теж швидко пішла е, на адаптацію, на рост. Тон від шийки корінчики. Ось о, знизу вже вверх піднімається корінчик. Ці ось корінчики від шиї вже пішли рости. Тут два корінця від шийки йдуть рости. Воно он зеленіє кінчик корінчика. Ось видно його. З цією все теж гарно. Це номер, номер два. Значить, від двадцять третього десятого двадцять третього року вони в мене. Так, номер три. Це та орхідейка, яка була з цвітоносом і дала гілочку бокову. І я все сподівалася побачити її квіти, але вона їх не витягла, почала сушити. Один я розколупала бутончик, начебто там якийсь був зачаток метелика. Ну, я так підписала, що начебто метелик. Значить, ось у неї один корінчик, і вона у пазухі листочка почала рости, отам он інший корінчик. Ну, я так по, по жорсткому його зігнула і направила сюди до горщика, і нічого. І він далі пішов рости в ґрунт, так як через один корінчик вона ну ніяк не могла адаптуватися. Тургор була трошки потеряла. Потім я зрізала їй цей цвітоносик, вона почала відновлювати тургор. І там, он, дивлюся, он ще зеленіє від шиї корінчик. Да, вона скинула, не скинула, а з'їла два листочка нижніх. В неї було ще два листочка. Вона їх віджовтила. Ну, вона їх віджовтила правильно від краю, е, від краю листочка і пішла, і відразу пішли рости в неї оті корінчики. Сподіваюся, надалі все буде з нею добре. Виріс листочок новий, гарний. І тут он росте листочок. Це номер три. Так, номер чотири. Це дві орхідейки і п'ять. Це дві орхідейки, які в мене лежали ж в парничку на мосі. Ми нарощували їм корінчики, і потім я Пересадила. Пересадила їх з мохом, але оцей я недавно замінила мох на кокочіпси, бо я помітила, що куклються корінчики, не хочуть далі рости, хоча в неї тургор прекрасний. І оце вже листочки вже вирісли. Бачите, новий ще он росте листочок. Ну, я не стала тримати її далі в мосі, а зробила таку, як зробила? Убрала тільки верхній шар моху, залишила тільки мох, е, зробила такий фітільок, щоб сюди до кокочіпсів <clears throat> доходила волога. Внизу тут крупна кора, і поставила, в общем, її таким чином. Ця, так як і була, я її обмотала мохом. Тут крупна кора внизу, і обмотала мохом, і я її не чіпаю. В неї там такі жирненькі корінчики ростуть. Я її вже з-під лампи поставила на більш освітлюєме віконечко. Вона так почала гарно рости листочки. Хоча ж вже ті, що були на реанімації листочки, вона вже поскидала. Оце чотири листочка, це вже вирощені у мене в моїх умовах. Бачите, з, з листопада місяця, ну, в жовтні я отримала, з листопада місяця вони у мене. Це, давайте посчитаємо, листопад, грудень, січень, лютий, березень. П'ять місяців. Оце результати в нас за п'ять місяців. От такі з орхідейками. Ну що ж, будемо чекати. Звісно, від цих орхідейок ще не скоро чекати цвітіння, але ці вже подають гарні надії. Ну, а ця може вже як не влітку. Та ні, то все-таки корінчик блистить. Може, на зиму восени дасть цвітоносу. Такий гарний листочок відростила. Такі вони всі плотненькі, всі в тургарі. Тут трошки, звісно, не зовсім так в тургарі, хоча новий росте гарний листочок. Я їх так не дуже заливаю. Ну, ось недавно поливала, а вже корінчики сухі і кокочіпси вже висохли. Вони в мене стоять на вікні, в дуже освітленому місці, і тому швидко просихає. Ну, тут трошки більше іспарини. Ну, Результати, як ви бачите, є. От такі, от такі зміни, от такі орхідейки у нас за п'ять місяців. Кому цікаво, проходьте по відео моїх там підписані, реанімація один, два, три, чотири. Все це я там пронумерувала, показувала. Проходьте, дивіться, що я з ними, які маніпуляції з ними відбувалися і що у нас виходить. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, чекаю вас у наступних випусках. На все добре.